Це у нас стіна
Заслухавши та обговоривши заступник начальника управління імені Бориса Грінченка.
Кафедра інклюзивної.
Ті питання, які ми сьогодні будемо розглядати, я довго не буду говорити, тому що мої колеги готові вам продемонструвати те все, що є. Є наші військовослужбовці, які є учасниками тих подій, які відбуваються в нас в університеті. І хочу відмітити єдине, що це оте маленьке, напевно, що може зробити наш університет для тих, хто зараз боронить нашу землю від ворога, і ті, на жаль, які закінчили свою боротьбу і зараз проходять у нас і реабілітацію, і певну допомогу.
Долучаємося до коштів на соціальної та фізичної реабілітації. Шевронів вже передані нашої підтримки, правової допомоги, так, коли ми можемо надати до соціального захисту родинам.
Проект «Моя історія війни», він зародився поміж істориків нашого університету вже восени 22-го року. Ми планували зібрати мережу, цикл, базу усних історій свідків війни, таких людей, як тих, які перебували в окупації, ті, які були в полоні, ті, які емігрували, ті, хто стали внутрішніми переселенцями. Як науковці, як історики, ми в цьому проєкті «Моя історія війни» насамперед вбачали, що це буде накопичення історії людей, і це стане в майбутньому базою, такою потужною базою для майбутніх дослідників, які будуть вивчати історію російсько-української війни.
Вони підвищують свою
Була представлена ця модель.
Петровича нам дуже подобається.
Вони абсолютно торкаються ветеранів війни.
Ми зробили цю програму, це програма, освітня програма і програма тренінгу. Ось вона переді мною, це одноденний і двохденний тренінг на 75 сторінок це навички ефективної комунікації цивільних із військовими. Ми готові навіть готувати і тренерів, допомогти громадам. Причому ми готові це робити безкоштовно. Єдине, що я хотів би привернути увагу, бо це, як на мене, надзвичайно архіважлива, бо коли я взнавав десь через міністерство, мені говорили, там 300 тисяч військових, ну зараз якби, а скільки далі ми будемо комунікувати у повсякденному житті?
І отут треба оці просто знання максимально дати людям цивільним, щоб вони намагалися дійсно почути не через себе, а почути через ту травмовану ціннісну картину світу людини, яка була, ну, як на мене, в пеклі або може навіть це щось інше.
Я бачу, що ми рухаємося паралельно, і дуже важливо, щоб наша робота, от ваша робота в університеті, перетиналася з тим, що ми можемо як орган законодавчий і що потрібні робити органи виконавчої влади. Тому я безмежно вам дякую за вашу роботу. Особливо я хотіла подякувати за, безперечно, за толерантну розмову.